Всім привіт! Хочу поділитися такою темою стосовно відносин на духовному шляху. Заважають вони, навпаки, допомагають, так, рухатися вперед і рости як особистості. От, і хотіла би поділитися своїм досвідом стосовно даного питання, моїх розумінь. І таким важливим моментом, взагалі, от, основою, от, що я зрозуміла, це є те, що а, все-таки саме твой, твоя свідомість нав'язує тобі або, ну, або знайти собі людину, або що тобі самому класно і краще, і, і рух якраз вперед, і ріст особистості якраз буде відбуватися тоді, коли вона це от нав'язує, скажімо так, і ти її послухаєш. І скажу, що дуже це така тема а, приємна для свідомості взагалі, тому що в першу чергу вона дуже класно маніпулює ну, людиною і сама маніпулює, і в той же час маніпулює іншою людиною, і також класно, тому що перекладає відповідальність саме на, <laughs> на ту людину, яка поряд. І для свідомості це дуже класна, вигідна така позиція. От, як я зрозуміла, як вона, як вона працює з моменту нових відносин, от скажімо так. От, що робить свідомість? Свідомість малює образ, да, от якому людина повинна от, співпадати. Особливо, якщо інша людина також в знаннях, ну тут взагалі для свідомості дуже е, все, все так чітко, все так класно. А, вот, ця людина тобі допоможе рухатися вперед, от ви двоє будете в практики робити, катарсис, ну просто да, в ідеалі, як воно має бути, от свідомість зразу це підлаштовує. Але в той же час включається на початку відносин все одно оця штука від свідомості бути, от якщо ця людина, да, вибрала мене, воно включає якусь особливість, а воно хоче бути цінною, незамінною, І, і це вона хоче чути словами, діями, словами особливо. От. І тут починається гра, тому що як особистість ти проплачуєш оцю а, таку гру маніпуляцію свідомості своєї же, і ти починаєш якось від людини маніпулювати, чи вимагати, чи просити, неважливо. Підтвердження оцих виводів, да, що я цінна, що я краще всіх, що ти мене вибрав, от, що ти мене любиш. І от коли свідомість отримує будь-яким шляхом від тієї людини оці слова, отут ти попадаєш просто в капкан свідомості і в таку... От ти просто стаєш рабом свідомості від оцієї маніпуляції. Ти тоді розумієш, що ти незамінний, да? Ти, ти вже почув це, ти вже в курсі, і тут починаються ще такі моменти, свідомість починає з іншого боку цим маніпулювати. Ти ж тепер відповідальна за те, що ти незамінна для цієї людини. Ти ж тепер не можеш не говорити, що ти любиш, да? Що ти не любиш людину, ти ну, також маєш це робити. І тут воно робить дуже таку жорстку прив'язку до людини. І взагалі вже прив'язка в зовнішньому, і про Бога ти тут взагалі забуваєш. І так потихенечку свідомість під, підмінює ціль. От вона робить цінність людини важливішу за цінність Бога всередині. І маніпулює, причому це уже от зразу. От зразу і постійно в дні, і <laughs> взагалі, скажімо так, це вже крутиться в тебе вже, от, от, знову як у всіх, крутиться все навколо, ніби як разом, сім'я, не сім'я, в кожного свої відносини, але воно вже крутиться навколо цього. А потім ти розумієш, що ну, якось, якось воно не так, да? Як воно малювалося, як воно пропонувалося від свідомості. І якщо ця людина в знаннях і не відповідає цьому образу, який був нав'язаний спочатку, то це взагалі біда. От ти стикаєшся з тим, що людина не така, а в неї ж є знання, і що ж тоді не так, і І чому взагалі не так? І коли ти просто починаєш з цим розбиратися, та що ж, ну, таке, по ідеї, да, от відносини мали б допомогти, да, коли двоє людей в знаннях, і ти от вперед рости. А ти розумієш, що ти десь там, у кожного свій шлях, е, ніхто нікому нічого не винен, да, ця людина не зобов'язана розвиватися, хоче вона чи не хоче, да, так само ти. Ви не можете йти разом, ну, в принципі, нога в ногу, у кожного свої, е, свій шлях, е, да, різний погляд, різний, ну, взагалі. І виходить, що свідомість просто з святого, ото святе, да, оцей духовний шлях, воно перетворило в якесь грішне і взагалі незрозуміле, і ти тут сам не можеш якби розібратися, да, що тобі потрібно, як, куди, а тут воно ще й іншу людину тобі прирівняло, як це має виглядати, от як ви маєте йти, і там за якихось пару місяців, я не знаю, за рік-два ви вже маєте за ручку, да, стати ангелами, скажімо так, разом. І підмін тут просто дуже багато, і сам підхід з самого початку, він неправильний. Навіть якщо ви разом ідете по духовному шляху, дійсно, разом в цьому стремлінні, є робота над собою, скажу так, що це, да, дійсно, це допомога. Якщо є дійсно катарсис чесний, такий, яким повинен бути, тоді, да, тоді виходить, що набагато простіше і взагалі зовнішнє воно не має, ну, якби такого значення, сили і так далі. Що стосується в сім'ї ніби всяких ситуацій, моментів, це взагалі якби неважливо, і ти дійсно тоді можеш пропрацьовувати саме свої внутрішні оці моменти. І, в принципі, так, це допомога, але не можна слухати при цьому свідомість, тому що ми якраз попадаємо не, не, не тому, що людина така, чи так має бути, чи не так, от в кожного свій шлях, а саме ми довіряємо свідомості, перекладаємо навіть відповідальність на, на когось іншого, навіть на відповідальність перекладаємо в першу чергу на свою свідомість за те, що вона розказує нам, як це має виглядати і як це має бути. І, от, і потім ти, попавши в таку ситуацію, ти розумієш, що взагалі тобі ніхто не винен, от, тому що це твоя робота, І тільки з сприйняття внутрішніх відчуттів, оцього діалога з Богом, ти розумієш, куди ти повівся, да? Чи це твоє внутрішнє, от, і ти просто любиш в будь-якій ситуації, ти просто ділишся досвідом, ти просто розвиваєшся, але дивлячись тільки на себе. Люба ситуація, люба будь-яка якийсь момент від людини, ти не сприймаєш людину, що от вона, да? А ти починаєш розуміти, що це твоя свідомість. Тоді легше бачити те, що тебе зачіпає, значить воно в тобі от проявляється, просто десь там спить. Коли є поряд хтось інший, да, і воно тебе зачепило, що робить інша людина, значить десь в тебе це не пропрацьоване, і забагато уваги туди взагалі а, вкладається. От, і на, основним моментом є вийти з-під е, влади, коли є претензії до іншої людини, е, от, яка поряд, е, це в, не в, і в першу, і в другу чергу ти виходиш з-під влади, потрібно вийти стремлінням, оцим розумінням е, з-під влади своєї свідомості, тому що вона маніпулює в першу чергу тобою. І коли в тебе ціль, просто я помітила, що в мене була, відбулася підміна цілі. Коли я не зрозуміла, відки ця якась пустота з'являється, і людина поряд, і все, але якось воно нема результатів тих, які свідомість намалювала, да? От, то ти тоді починаєш розбиратися е- і шукати, е- от, що не так. І тільки чесність перед собою, от тільки чесність, оця і реально стремління розібратися, і що ти хочеш жити, ти починаєш тоді шукати, як тобі вийти з цього. Тому що воно дуже закоріняється, скажімо так, і дуже важко, якби ви, ну, вийти з цього. Да? І тут в допомогу щоденник, от мені він допоміг, і я побачила корінь, що взагалі відбувається. І я побачила корінь, що свідомість хоче собі раба, в першу чергу вона як особистість, да, вона вже контролює, і тоді ж вона хоче собі раба в образі іншої людини. От. І плюс підміна цілі. І відбулося, що підміна цілі відбулося, що замість Бога я обрала ту людину. От, і І коли ти це вже бачиш, от воно тобі відкрилося, то ти починаєш дійсно просити допомоги в Бога, від цього відірватися, от змінити цю ціль. І, по правді, якраз оця підміна цілі, яка в мене відбулася, вона мені дала поштовх насправді серйозно поставити собі ціль, ціль до життя, що я йду до життя, і що це в мене основне, і що Бог дав мені сили от, прийти до цієї цілі, і щоб вона в мене більше ніколи от, не, не змінювалася, ця ціль. От, і тільки з допомогою Бога я змогла саме розставити ці пріоритети. Тільки побачивши і прийнявши оце рішення, основне, що я хочу жити, та, то, в принципі, допомогло мені поставити от саме основну ціль як основною, і тоді ти починаєш контролювати, вивчати роботу своєї свідомості. Ти починаєш нарощувати більше любов. Ти починаєш заглиблюватися, да, в цей діалог з Богом. Ти стараєшся не переривати його, да, щоб знову не попастись на оцю маніпуляцію свідомості, де вона робить цю підміну. От, і велика вдячність світу духовному, що дійсно, коли ми падаємо, от скільки раз би ми не падали, якщо ми щирим стремлінням звертаємося до Бога, нам дається ця допомога, нам дається ця сила, нам дається ця сила любові для дії саме, для дії піти вперед, для того, щоб навчитися жити, для того, щоб навчитися любити. Тому що просто так, поки ти не будеш туди прагнути, ти, ну, ти не відчуєш. От поки ти не навчишся любити сам, духовний світ, він тобі це не, якби, не дасть взамін. Тому що туди людина повинна сама прагнути. От, і це просто така щедрість неймовірна світу духовного, що е, З кожним разом все-таки допомагає, але саме в намірі, в цьому чистому намірі, в чистому стремлінні дійсно жити, дійсно пізнавати все більше і глибше. І, в принципі, коли ти розставляєш ці пріоритети, і вже Бог дійсно на першому місці, тоді ти на практиці розумієш, що все інше на своїх місцях. Так само виходить, що людина, ти її просто любиш як особистість, і неважливо, будете ви разом, наприклад, чи ні, але ти, у тебе немає цієї прив'язки. От саме цієї прив'язки, від якої тобі потім буде морально важко, складно, ти будеш страждати. От. Ти вільний. От ти вільний навіть у відносинах, ти, ти вільний в діях, ти вільний в рішеннях, і ти даєш свободу тоді і іншій людині. І це, ну, просто дуже цінно і е, бажаю кожному просто пізнавати себе і вчитися любити по-справжньому, не чекаючи взамін того ж. Дуже дякую.